Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про види пряжі відносно до систем прядіння. Під системою прядіння розуміють асортимент машин, через які пропускається волокнистий продукт для отримання пряжі. Кожна з систем прядіння включає певну кількість машин, на яких проходить прядіння. Розрізняють три системи прядіння текстильних волокон: кардна, гребінна та апаратна. Пряжа гребінного прядіння. Гребінна пряжа виробляється із довговолокнистої бавовни, льону, довгої тонкої вовни, відходів натурального шовку. Це найтонша, високоякісна пряжа, яка відрізняється правильною структурою, найбільшою рівномірністю по товщині, незначною ворсистістю, високою міцністю. З неї виготовляють високоякісні бавовняні тканини – батист, шифон, маркізет, вуаль, а також камвольні вовняні тканини. Пряжа кардного прядіння. Кардна пряжа. Найбільш поширена, вона виробляється з середньоволокнистої бавовни та хімічних волокон. За якістю кардна пряжа є проміжною між гребінною та апаратною пряжею. Вона має середню товщину, компактність, ворсистість, з неї виробляють широкий асортимент тканин – бавовняних, сітці, б'язі, медаполами, міткалі, сатини, шотландки тощо, лляних, білизняні полотна, бортову тканину тощо. Пряжа апаратного прядіння, апаратна пряжа. Виробляється з коротковолокнистої бавовни, вовни та суміші з ними хімічних волокон, а також відходів прядильного виробництва. Найбільше поширення в апаратному прядінні здобуло змішування волокон різних видів. Апаратна пряжа менш рівномірна по товщині, волокна в ній майже не розпрямлені та недостатньо орієнтовані. Пряжа цього способу чесання нижчої якості. Рихла, малоскручена апаратна пряжа надає виробам високих теплозахисних властивостей. З апаратної пряжі отримують фланель, бумазею, вовняні сукняні костюмні та пальтові тканини, зокрема сукна, драпи. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.